Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали нове надходження на розбірку по запчастинах. DAF XF105 460 Euro5 2013 року випуску ATE. Двигун на даному авто тип ATE з потужністю 460 кінських сил та автоматична коробка передач 12AS2330TD. Колісна формула 6х2 та встановлений маленький лінивець з колесами 17,5. Задній міст тип 1347 з передаточним числом 2,80. А також встановлені два паливні баки: основний на 590 літрів та додатковий на 325 літрів. Кабіна на даному авто SuperSpace. Щодо комплектації, в наявності спойлера на кабіну, верхня та нижні спалки, холодильник, дуга з фарами, а також повітряні сигнали. Друзі, всі запчастини вже є в продажі, тому якщо у вас виникають будь-які запитання, можете писати або телефонувати, наші менеджери з радістю дадуть вам відповідь.